Станцію ви потрапляєте. Біля кожного блоку знаходиться цифра, яка і вказує на почерговість. На кожній станції на вас чекатимуть старші учні, які, власне, і проведуть вас е, за результатами.
А, нет, це по черзі треба? А, да. Вони
Фейк. Ви отримаєте кілька коротких новин, деякі справжні, деякі вигадані. Потрібно відгадати, які з них фейкові, а які правдиві, і пояснити чому. У Черкасах відкрили новий притулок для бездомних тварин, де вже понад сто собак і котів.
Ну, допустим, правда.
Учені довели, що якщо з'їсти десять шоколадок за раз, може стати літнім на цілий день.
Ні. Ні.
Хлібчиком і виставити це в інстаграм. Також на дворі є хештег, і ви повинні писати хештег на дворі, а також підписатися на нашу сторінку.
У когось Тимура виставляй. Да. Не буду нічого фоткати. Я
Все.
Ваші роботи. Якщо ще хтось з вас прикольно пише чи класно фотографує, то можна просто подавати е, за, е, на нашу адресу Хліб Ньюс на пошту, або мені просто приходити сюди в студію і казати: ось я написав вірш, я написав е, ще там оповідання, і ми будемо дивитися, розглядати та відправляти або в Інстаграм на нашу сторінку, або у е, наш журнал на кращий текст. От наш директор Лілія Аскольдівна, просто я прошу ваших оплесків.
Ви круті. Да, ви круті, молодці.
Все, дякуємо вам за участь і запрошуємо до нашої студії на навчання всіх охочих. Все.